Ціна на кукурузу падає, ціна на олію і соняшник падає, ціна на добрива росте, імпорт добрив в Україну блокують. Через погану погоду в Євросоюзі прогноз на урожай падає. Чи може це повпливати якось на наші ціни, незрозуміло. Українським фермерам будуть допомагати насінням ярої пшениці, а китайці дозволяють вирощувати більше ге ем о. Про це все та ще багато цікавого у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Тому по можливості просимо вас приєднуватись до шановного панства клієнтів Growex. Всі посилання і телефони в описі під цим відео. Ну а ви дивитесь агрономові новини, де новини справжні, а думки суб'єктивні. Читаю першу новину. Світові ціни на кукурузи впали до трирічного мінімуму. І, до речі, ще й ціна на соняшникову олію падає, і на нашу з вами пшеницю ціна падає. На продовольчу не падає, а на нашу з вами падає. От, і це все такий набір, набір новин про падіння ціни. Десь кілька тижнів тому, перед Новим роком, я записував в новинах, говорив, що всі ціни на всю агросировину чогось зловили боковичок. Тобто, ну, просто не ростуть і не падають. Це виглядало, виглядало трохи стрьомно і було непонятно, куди ж воно піде далі, чи рости, чи піде падати. Але факторів, які там, казали про те, що ось-ось воно піде рости, їх була просто мінімальна кількість. Тобто це, там, ну, наприклад, там, відростання економіки в Сполучених Штатах і там, закупка Китаєм з продовольства, наче як вони готуються до війни. Все, в принципі, там більше факторів, які повпливали би на ріст, ми не бачили, їх не було видно. Всі остальні фактори е- казали про те, що ціна може падати. Да, такі як історично високий рівень ціни, який був, да, е- тобто була дуже гарна, непогана ціна, це раз. По-друге, е- світова економіка все-таки в рецесії. Уже п'ятий квартал, тобто це вже більше року, е- світова економіка не росте. Це значить рецесія. Рецесія – це коли уповільнюється економічна діяльність, і як наслідок економіка перестає зростати, як наслідок зупиняються або призупиняються виробництва, як наслідок там є проблема там, з зарплатами і так далі. І так далі. В общем, це все уповільнення економіки, це рецесія. Тобто є там або ріст, або рецесія. Так от, всі основні економіки світу вже п'ять кварталів в рецесії. Не в рецесії виглядають тільки американці, тому що в них вроді як все гарно працює і почало відростати потихеньку-потихеньку. Вроді як інфляцію у світі зупинили, але, вибачте, ну, все одно ось ми бачимо, що почали падати ціни на, на нашу аграрну сировину.
Про олію соняшникову я вам ще більше, ніж півроку розказував, що буде падати ціна, і вона далі падає. І в нас ще дуже багато є куди падати ціні на соняшникову олію. Прям дуже-дуже. Отут буде графік там п'ятирічний, побачите. Ну, типу, реально є ще багато куди падати. По кукурудзі ми вже знаходимося десь на мінімальному рівні, але ще є багато куди падати. Продовольчій пшениці теж є ще куди падати. А, до речі, дуже цікава ситуація з нашою з вами пшеницею. Там читаю новину, українська пшениця там на фоні падіння світових цін подешевшала. Да, вибачте, це не продовольча пшениця. У нас з вами немає продовольчої пшениці. Вона як коштувала там двісті сорок — двісті п'ятдесят баксів, так і коштує. І зараз в Україні на неї просто сумасшедший великий попит, але її тупо немає, її тупо не існує. Тому у нас з вами фуражна пшениця. Фуражна пшениця – це кормова пшениця. Вона прикручена до ціни корма, ну, грубо кажучи, до кукурузи. Да? Ну, от, а, відповідно, якщо світова ціна на кукурузу пішла падати, щоб відбалансувати раціони, там майже неважливо, ти купуєш кукурузу чи пшеничку. Ну, от, відповідно, ціна фуражної пшенички прив'язана до ціни кукурузи. Якщо кукуруза падає, значить фуражна, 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 <laughs> фуражна пшениця теж падає. Тому е, так це виглядає. Е, більш детально про кожну із культур я вже розбирав там в минулих новинах, там дуже коротко, е, тільки що з вами поділився, і тенденція насправді є така, е, що і далі буде продовжуватись падіння ціни. Е, великим фактором зараз на падіння ціни спрацював, спрацювала російська провокація, насправді, як вони разом з Іраном заблокували Червоне море, і тепер навіть наша з вами кукуруза, да, яка мала там, наприклад, іти в Китай чи в Індію, ну десь на азійський ринок, вона мала йти через Чорне море, Середземне море, через потім Червоне море, да, і в Азію, от, через Суецький канал. А плюс кораблі тепер через Суец не йдуть, ідуть тільки китайські і російські. А, вот. А всі остальні тепер ідуть на Чорне море, Середземне море, вокруг Африки, через мис Доброї Надії, через Мадагаскар, <laughs> тудою десь. І потім вже в Азію, оминаючи Червоне море, тому що там зараз з подачі москалів і іранців терористи обстрілюють кораблі, і ніякі міжнародні перевізники тудою зараз нічого не хочуть вести. От. І як наслідок це сказалося на цінах біржових. Чого? Бо ну, ви, ви бачили, да, як Вести до Одеси, яка ціна, і вести в Ізмаїл. Поки в нас Одеса не працювала, фермери отримували сильно менше. Тут такий самий принцип. Зросла, зросла вартість логістики на десять-п'ятнадцять баксів на кожній тоні, значить, тепер ми отримуємо падіння ціни біржової як мінімум на десять-п'ятнадцять баксів на кожній тоні через це. От, це світовий ринок, це все дуже сильно пов'язано. У нас з вами розповсюджений вираз «вірю в З С У», а тут треба сказати «вірю в Збройні сили С Ш А». <laughs>
Шукаєте вільну земельну ділянку для купівлі або оренди? В цьому допоможе земельний телеграм-бот від Української універсальної біржі. Бот постійно буде сканувати систему на наявність нового аукціону і щойно знайде, надішле вам сповіщення в Телеграм. Ви навіть можете вказати конкретного продавця, орендодавця, сільрада, міська рада, підприємство тощо. Вам не потрібно щодня витрачати час на пошук нових аукціонів. Цей бот зробить все за вас. Просто вкажіть в ньому область, бажану площу, кадастровий номер чи інші критерії. Будьте впевнені в його надійності, адже він працює через офіційний майданчик системи «Прозоро продажі» Українська універсальна біржа. Щоб купити чи орендувати землю, користуйтеся земельним ботом, і ви точно не пропустите цікавий для вас лот. Земельний бот – це чудова можливість придбати або взяти в оренду земельну ділянку. Переходьте за посиланням під відео та користуйтесь.
Наступна новина. Ось чим підняв ціни на карбамід та аміачну селітру. Насправді це просто, вибачте, якийсь... Е, запікаєш мене там десь, тому що ну, це <laughs> просто капець. Е, у нас є монополіст всередині країни, який е, виробляє добриво. Да, він бачить, що є сумасшедший відкладений попит, бо фермери з осені чогось какого-то хрена не купили добрив. І зараз всі, а, ну там, після Нового року здам і буду купувати добрива. Це все вони порахували, побачили, а вони ж всередині України виробляють багато-багато. Конкурувати з ними може тільки імпорт. Да, а вони взяли, алло, митниця, а ну зупиніть нафіг весь імпорт в Україну добрив, щоб ми зробили з українських фермерів бабла. Митниця така, єсть, заносьте чемодан, ми зупинимо імпорт добрива. І на сьогоднішній день, прямо сьогодні зранку брав апдейт, повністю всі кораблі з першого нуль першого зупинені, вагонів дев'яносто відсотків зупиняються, не йде імпорт, машина приблизно кожна п'ята з добривом зупиняється, і так само там вони шукають типу якийсь російський слід, вибачте, лабораторно знайти російський слід, там, типу, ну, титрувати азотне добриво, щоб знайти, чи є в ній російський газ, вибачте, це тупо, це неможливо. Да? Тому це, швидше за все, просто саботаж на державному рівні. І таким чином монополісти хочуть заробити, але як наслідок Фермери переплатять, фермери внесуть менше добрив, фермери зберуть менше врожаю і отримують нижчу якість. Це такий рівень саботажу на державному рівні. Це виглядає жахливо, це виглядає хірово. Що з цим робити, непонятно. Якщо у вас є варіанти, що з цим робити, там, пишіть мені в Instagram або пишіть під це відео, давайте будемо щось робити. Я підтримую будь-яку ініціативу, тому що це просто нас чпокають серед білого дня за просто так, за наші ж гроші. Да, можна було послухати Богдана і купити добрива в листопаді, але ж заднім числом ми всі розумні. А, наступна новина, читаю, на внутрішньому ринку продовжує дорожчати соняшник, та ніхрена він не продовжує дорожчати. Що неправильно зареєстровані земельні ділянки, в кого немає а, в публічній кадастровій карті, в кого немає нових нормальних державних актів на вашу землю, а, у вас з двадцять п'ятого року, тобто там з першого нуль першого, по-моєму, вони стануть державною власністю. Тому, якщо у ваших родичів є земля, у вас є земля, перевірте, будь ласка, прямо зараз, прямо зараз, от не виключаючи відео, йдіть там в сейф, в шухляду з носками, де у вас там лежать документи, чи там задня полка шкафа. От, підіть, перевірте, які у вас є державні акти на вашу землю, заставте зробити родичів те саме, потім підіть там на публічну кадастрову або в курсі землі, скористайтеся там і перевірте, чи є ваша ділянка в державному реєстрі і чи числитесь там ви або ваш родич власником. Чого? Бо якщо цього нема, якщо там якийсь завтик, якщо реєстратор десь щось не вніс або неправильно вніс, таке часто буває, це людський фактор. Якщо цього немає, то з двадцять п'ятого року ця земля стане державна, і потім хрен ви її відсудите. От. Це буде складно, довго і непонятно на що насправді. Погодні умови знижують очікувану врожайність в Євросоюзі. Це, типу, нам за них жалко, але, типу, нам це добре. Чого? Тому що якщо не буде достатньо там опадів або тепла, або ще якісь фактори спрацюють так, що вони не дозбирають пшениці, або вони не дозбирають кукурузи, або вони не дозбирають ріпаку, то ми тут, як тут, через забор їм перекинемо. Якщо там польські фермери не заблокують кордон, звісно, от, ми їм через забор будемо готові перекинути стільки кукурузи, ріпаку і пшениці, скільки вони тільки е, зможуть е, купити. От. Але не забувайте, да, що пшениця треба продовольча, а, а не а, фуражна. Тому що фуражна – це на корм, вона конкурує з кукурузою. Якщо буде ціна на кукурузу, буде ціна на фуражну пшеницю.
А наступна новина, що про яру пшеницю. Для мене це така супер неочікувана штука, тому що я говорив, що, вибачте, пшениці не насіяли, але продовольча пшениця, ну, у нас з вами зараз приблизно чотири мільйони гектара землі, це на два мільйони менше, чим нормально. Да? Тобто це там супер мало пшениці. Тому е, зараз, е, там, по-моєму, ООН з ю ес ей ай ді, у них є програма державна, ну, тобто через державні наші органи, е, вона буде проходити, маю на увазі. Е, буде що-то типу, там, як давали насіння на, там, тим, хто знаходиться ближче до бойових дій, буде схожа програма, будуть давати насіння ярої пшениці. Це, ну, це дуже крута новина. От, я дуже щасливий, що це дійсно буде. От, але логіка ж тут, дивіться, яка там. Богдан сказав, що не насіяли, сказав, подумайте про яру пшеницю. І тут через місяць прилітає новина, що тендер на закупку насіння ярої пшениці. Невже це я їх надихнув на те, щоб, <laughs> щоб вони зробили тендер на яру пшеницю? Було б дуже прикольно, якби це дійсно було так, але як це дізнатись, я, я не знаю, звідки вони взяли таку ідею. Наступна новина. В Бразилії відкрили вже двадцять другий завод виробництва етанолу на основі кукурудзи. Вони таким чином хочуть замінити нафтопродукти, в них вирощується дуже багато кукурудзи і сої. Вони ось цю кукурудзу переробляють на біоетанол. Це паливо, вони цим пал-, цим паливом далі оперують, чи заправляти ним трактори, чи там заправляти ним машини і так далі. От, це насправді дуже круто. От, це не круто, коли висока ціна на кукурудзу, тому що тоді дешевше нафтою, да? Але круто, тому що вони самі себе забезпечують. От, і якщо вони зменшать імпорт е, нафтопродуктів до себе в країну, в них вирівняється е, торгове сальдо імпорта і експорта, да, і вони будуть багатіти. Чого? Бо тому що валюта буде залишатися всередині країни, а не буде платитися там москалям або саудітам е, за їхні нафтопродукти. Тому е, бразильці красавчики, а ми з вами, як тільки буде можливість, е, при першій же можливості нам треба робити е, рівно те саме. Китай схвалив додаткові сорти генетично модифікованої сої, кукурузи та бавовни. А тепер дивіться, от всі, хто розказує, що ГМО це погано, подивіться, будь ласка, на топові економіки світу, да, там Сполучені Штати, Китай і так далі. І всі нормально, спокійно ставляться до того, що вирощується стійка до метелика кукуруза, чи до діабротики кукуруза, да, там раундапова чи Liberty Link, чи там стійка до дікамби соя, да, і так далі. Тобто там в бавовни теж є свої проблеми, і генетична модифікація її вирішує повністю. Да. Ну, типу, швидше за все, сорочка, яка на мені, вона зроблена з генетично модифікованої бавовни. Якщо о, там штани теж, якщо на вас є щось бавовняне, да, і воно привезене там імпортне, да, там, з Турції, з Китаю, там, ще де, там, ну, де багато бавовни вирощують, швидше за все воно вирощено, чи зроблено, точніше, з вирощеної, з генетично модифікованої бавовни. Ну, в цьому немає нічого поганого. Тому противники ГМО йдіть в баню, і ну, всі нормальні прогресивні країни це використовують, а ми думаємо, що ми самі розумні і будемо всім розказувати, що ГМО це погано. Я прихильник використання ГМО, я вважаю, що це прогрес, що за цим майбутнє. Хто думає так само, ставте лайки. Хто думає не так, welcome в коменти. А, все. <laughs> Вже все прочитав. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Поділіться ним з друзями, ставте лайки, пишіть коменти. І хай прибуде з вами урожай і перемога.